Так, ну, по-перше, як до цього причетний Кучма? Да ніяк, я вас наїб. Ну і по-друге, якщо ви зайшли на це відео, то ви, мабуть, вже знаєте, хто такий Varg Vikernes та що він себе уявляє. А для тих, хто не знає, зараз буде коротенька передісторія. При народженні, отримавши ім'я Крістіан, він змінить його на всім відомий Варг. Чому він це зробить, буде пізніше. Народився Крістіан 11 лютого 1973 року у місті Берген, що в Норвегії. Ріс хлопчик у доволі музичній родині, батько грав на гітарі, а мати була піаністкою. Ще в дитинстві він навчився грати на інструменті матері та скрипці, а пізніше змінить їх на гітару та бас-гітару. Окрім музики, він захоплювався історією, міфологією, культурою та різними мовами, живими та не зовсім. У його щоденниках збереглися записи латинською, грецькою, німецькою та церковнослов'янськими мовами. До 14 років він засвоїв гітару та заснував свій перший гурт під назвою АК-74. Що це таке, думаю, пояснювати не треба. Лише треба сказати, що полюбив він її завдяки грі «Сутинки 2000». Він завжди чіпляв її на свого персонажа. Нерівне дихання Варга по відношенню до Росії та усього, що з нею пов'язано, можна буде помітити неозброєним оком, але про це пізніше. Окрім музики, юнак мав інше хобі – рольові ігри. З таким же захопленням, як і до музики, він поринав у фантастичні світи. Найбільше його вразила гра, заснована на циклі книг Джона Толкіна «Володар перснів». Світ Середзем'я настільки зачарував Варга, що вплинув навіть і на його музичні вподобання. Зрештою, він перейменував свій гурт на Урукхай, назвавши його на честь войовничої раси з книг Толкіна. Особливу цікавість у нього викликала культура Мордору та мова орків. Хоча хобіти здавалися йому нудними, а ельфи занадто ідеалізованими, до гномів він ставився з повагою. Кар'єра Варга швидко розвивалася. До 1992 року стало відомо про його критичне ставлення до християнства. Коли того ж року в Фантофті згорів старовинний храм, підозри одразу впали на нього. Причин для цього було декілька. По-перше, хоча Варг заперечував свою причетність до підпалу, він відкрито схвалював такі дії. А по-друге, на обкладинці його міні-альбому «Burzum» під назвою «Аски», «Попіл» в перекладі, була фотографія зруйнованої церкви. Ситуація ускладнилася в січні 1993 року, коли було спалено щонайменше 7 церков. Варга офіційно звинуватили в підпалах і судили, але врешті виправдали. Проте, під час процесу суспільство дізналося більше про його релігійні погляди, і медіа почали називати його атеїстичним сатаністом. Сам Варг зараз заперечує свою приналежність до сатанізму і вказує на те, що сатаністом ніколи не був. Вступ до сатаністської організації The Inner Black Circle of Norway був лише підкресленням його антихристиянської позиції, але в сатану він ніколи не вірив. Через свою антихристиянську позицію у 20 років Крістіан офіційно міняє ім'я на Варг, що в перекладі з норвезької «Вовк». На початку 90-х культовим місцем для норвезьких блекметалістів став музичний магазин «Хельвет», що в перекладі «Пекло», заснований у 91-му році Ейстейном Ошетом, відомим як Євронімус.
Гурт Mayhem складався з кількох учасників, зокрема вокаліста Пера Дед Оліна, барабанщика Яна Акселя Хелхаммер Бломберга, Євронімуса і пізніше Варга Вікернеса. Деякий час музиканти жили разом, що призвело до напружених стосунків усередині колективу. Найчастіше між собою сперечалися Дед і Євронімус. Розбрат виникав через дрібниці. Наприклад, Євронімус любив синтезатори, а Дед їх терпіти не міг, тому йшов ночувати до лісу. Це дратувало Євронімуса, і він стріляв в повітря з рушниці. За словами Варга, іноді доходило навіть до бійок. Але попри усі конфлікти, вони продовжували жити разом та займатися музикою. Одного дня Євронімус поїхав за продуктами в Осло, а Хелхаммер відвідував батьків. За день до цього до Оліна прийшов знайомий, і вони довго говорили про смерть і суїцид. Як згадує Хелхаммер, після цієї розмови Дед виглядав дуже веселим, наскільки це було можливо для його похмурої фізіономії. Коли Євронімус повернувся додому, він знайшов Деда мертвим. Той перерізав собі вени, роздробив череп і застрелився зі своєї рушниці. Не втрачаючи часу, Євронімус розклав речі в кімнаті та зробив кілька фото місця трагедії. Одна з фотографій пізніше була використана як обкладинка альбому. Потім він зателефонував Йорну Некробутчеру і сказав: «Дед, він зробив щось нереально круте. Він застрелився». Йорн спочатку подумав, що в Лошета поїхав дах. Що означає круте? А він продовжив: «Розслабся, у мене є фотки». Поки Йорн був у шоці, Євронімус вже думав над тим, куди може притулити ці фотки. Коли Некробутчер відійшов від шоку, він сказав Лошету: «Навіть не здумай мені, блядь, дзвонити, поки не знищиш ці фотографії». Однак Євронімус навіть не думав знищувати фотографії, а навпаки, він заявив, що Дед наклав на себе руку в знак протесту. А після того, що з'ясувало, що він підібрав осколки черепа друга і зробив із них собі намисто. На момент суїциду Деду було всього 22 роки. На початку їхнього знайомства обидва були близькі один з одним. Євронімус намагався допомагати молодим музикантам випускати свій матеріал на своєму лейблі. Однак після створення «Чорного кола», нового об'єднання норвезьких блекарів, яке очолив Євронімус, і пропозиції Варгу грати на басу у Mayhem у 92-му році, а потім випускати Burzum через Helvete, їхня дружба почала перетворюватися на протистояння. Фауст, барабанщик Emperor, пізніше коментує це так. Це звучить дуже нерозумно, але я думаю, що між ними було деяке суперництво, хто явився більш злим. Усе разом створило не дуже неприємну ситуацію, особливо для Євронімуса, який хотів популярності. Диму було багато, а вогню недостатньо. Тим часом становище магазину Хельвет було вкрай хитким. У більшості блекарів, що відвідували його, не було грошей, а збирались вони там, щоб просто потусити в підвалі. Тільки дивом Хельвет залишався на плаву. Однак ворожнеча між двома впливовими музикантами тільки наростала, і підпали церкви тільки погіршували справи Хельвет. Хоча місце користувалося дедалі більшою популярністю серед блекарів, огласка привернула увагу влади та поліції, поставивши магазин у згубне становище.
Ба більше, анонімне інтерв'ю Варга в Бергенс Тайденде, в якому він зізнався в підпалах церков і вбивстві однієї людини, дало привід Євронімусу закрити Хельвет. Вони хотіли налякати людей і привернути увагу більше до блек-металу, але в підсумку це призвело до закриття легендарного магазину. Поступово розбіжності між Євронімусом і Варгом досягли свого апогею. 10 серпня 93-го року Варг Вікернес і його друг Снорре Руг відвідали Євронімуса. Візит у гості був не випадковим, оскільки Варг дізнався, що Євронімус задумав його вбити. Варг Вікернес вирішив особисто зустрітися зі своїм старим другом, щоб з'ясувати усі подробиці. Однак їхню розмову не можна було назвати спокійною. Спочатку Євронімус штовхнув Варга і спробував утекти на кухню, де зберігався ніж. Своєю чергою Вікернес витягнув короткий чоботарський ніж і вдарив ним по Євронімусу у спробі захиститися. Після цього Євронімус запанікував і спробував вибігти на вулицю, але Варг настиг його у під'їзді. Історія закінчилась трагічно. Варг зарізав свого колишнього друга, встромивши ніж прямо в його череп. Такий спосіб убивства може здатися дивним, але мій ніж був дуже маленьким, лезо було тупим, настільки тупим, що я навіть не міг розрізати помідор навпіл, не перетворивши його на кашу. Єдиним способом вбити його швидко було проткнути череп або серце. За фактом, я міг вбити його набагато швидше голими руками, просто забивши його до смерті. Єдина причина, чому я витягнув ніж, це тому, що він теж хотів витягнути ніж. Я подумав, що буде чесно, якщо в мене теж буде зброя. До того ж, мій ніж був не таким вже великим. Версія, висунута в рамках офіційного розслідування, значно відрізняється від слів Варга. Передбачається, що Євронімус і Вікернес не могли розділити гроші від продажів Burzum. Однак сам Варг заперечує це. Ба більше, за даними слідства, Євронімус отримав 23 колоті рани, дві з яких було в голову, 5 у шию та ще 16 у спину. Через 19 днів Варга заарештували. Музиканти давали плутані свідчення, але в кінцевому підсумку все зводилось до одного. Варг дійсно планував вбити Євронімуса і силою змусив Снорре бути співучасником. У результаті розслідування поліція виявила в будинку Варга близько 150 кг вибухових речовин і 3000 патронів. Слідство дійшло до висновку, що Вікернес планував підірвати Бліцхаус, відоме місце для зустрічі анархістів і комуністів в Осло. Під час судового процесу Варг не розкрив причини наявності такого великого арсеналу. Він лише скаржився, що більшість набоїв було викрадено поліцією і не було занесено у відповідні документи. Поліцейські просто забрали, що хотіли. Для них це були безкоштовні патрони. Вони навіть крали мій есесівський шолом. Я лише можу гадати, навіщо. 6 травня 94-го року суд засудив Варга до 21 року позбавлення волі за вбивство Євронімуса, підпал трьох церков, а також зберігання і крадіжку 150 кг вибухових матеріалів. Однак музикант визнав свою провину тільки в останньому звинуваченні. Того ж дня, коли відбувався суд у Норвегії, ще дві церкви було підпалено. Іронічним було те, що в травні того ж року вийшов альбом Mayhem під названням De Mysteriis Dom Sathanas, в якому живий Євронімус грав на електрогітарі, а Варг на бас-гітарі. Сім'я покійного музиканта попросила барабанщика гурту Hellhammer вирізати частину з бас-гітарою, але він відмовився.
Так, ну і стосовно проросійських поглядів Варга Вікернеса. Я їх не підтримую, вони мені не подобаються. Якщо коротко, то він підтримує анексію Криму, там ще щось, коротше, він підарас, усе, до побачення.